Вітаю, брате. Давно не бачились.
Да, дуже давно.
Да.
Привіт.
<laughs> Да. Як там яблука, як полуниця?
Все дуже чудово.
Все дуже чудово.
Да, росте, квітне.
<laughs>
Полуниця вже смачна, тому...
Це прекрасно. Сподіваюся, що так далі теж буде і більше. Брате, є питання, воно невеличке, але доволі комплексне, як завжди. Дивись, зараз є багато молодих офіцерів, які виходять з академії, з кафедр, просто їх призивають, мобілізують, і в них немає досвіду. Як молодому офіцеру без бойового досвіду, якщо він до цього не служив, не воював, завоювати довіру, завоювати авторитет в підрозділі, в колективі, якщо там вже є спрацьований колектив, якщо там вже є сержанти, є інші хлопці з бойовим досвідом. Твої думки з цього приводу?
Так, це доволі складно. Ми вже колись на цю тему з тобою спілкувались. В чому полягає складність? Складність номер один – це якщо офіцер приходить, не маючи бойового досвіду, в підрозділ, який вже сформований. Да, тобто там є лідер цього колективу негласний або гласний. Ось. І тому якраз цей момент авторитету, він може стояти досить гостро. Чому? По-перше, якщо навіть ти там отримав офіцерське звання, це не означає, що до тебе будуть ставитись як до офіцера. Тобто там рівняйсь струнко, це не працює. Ну, реально, може десь і працює, я просто кажу за те, що зазвичай бачу в бойових частинах. І тому якраз цим хлопцям вкрай складно зрозуміти, що треба робити. А як каже мій побратим, да, офіцер має знати все, сержант має вміти все, а солдат не має бути недоліком.
Так.
Да, тому я 100% поділяю цей погляд, цю тезу. Офіцер має заробити авторитет своїми знаннями, в першу чергу. Тобто, якщо ти там офіцер лише на папері, да, і ніхуя не знаєш, то шансів, ну, їх майже немає. Тобто десь там на другій лінії, якщо людина не може впоратись там зі своїм підрозділом, то Це зазвичай призводить до фатальних наслідків. І тому, перше, це знання. Бо є, ми до того спілкувались, є там чотири, на мою думку, чотири основні такі правила або там напрямки в розвитку будь-якого військовослужбовця. Це перше, наші думки, то, як ми думаємо, що для нас є нормою, як це має бути, ну, в сучасній армії, там, да, в умовах бойових дій. Це наші думки. Друге, це то, як ми виглядаємо. Вкладається ці слова, там більш широкий зміст, не тільки наш зовнішній вигляд і там одяг, а це і наша фізична форма, і то, як ми, як солдати, себе готуємо там до бойових умов.
Так.
Бо там казати, що мені це не потрібно, ну, come on, ти ж солдат.
Так.
Тобто твоя основна зброя – це твій розум і твоя фізична форма. Ну, все. Зброєю стріляє, блядь, людина.
Так.
Вибачте за цей, але тисне на гачок людина. А для того, щоб вона могла тиснути на гачок, там в певних умовах пройти там певну відстань і потім натиснути на гачок, має бути фізична форма. Ну і да, тому тут без цього ніяк.
Обов'язково.
Третій момент – це те, що ми знаємо. Це всі наші знання, весь наш досвід, який ми отримаємо під час навчання, під час там бойових дій. І четверте, бо мало знати, що треба вміти використовувати це на практиці. І так сталося, що ці речі не можна поміняти місцями. Тобто, четверте, це то, як ми вміємо використовувати свої знання на практиці. Це і стосується офіцерів. Бо якщо ти знаєш багато, ти там можеш закінчити виш там, золотою медаллю, я не знаю. Але якщо ти не можеш це сформувати і сам це показати особовому складу, як це працює, то тоді це працювати не буде.
Абсолютно згоден.
І тому перший момент, я ж кажу, це знання. Другий – це відповідно за певних умов, я не кажу, що вони є всюди, побудова вертикалі влади. Ну, це нічого нового не скажу. Тобто мають бути, скажімо так, люди, яким можна там довіряти.
Делегувати, делегувати.
Да, це сержанти. Якщо сержант, який вже там є, і він, я бачив приклади, коли сержанти тягнуть ковдру на себе, а молодий лейтенант, просто його ніхто не слухає. Я це бачив, і це реально, ну, Його тупо кидають в ігнор.
Неправильно. Угу.
Тобто він там щось там каже, щось, а вони роблять це по-своєму. Ось, якщо він буде жалітись, то це одразу ще його там порубає, там, ну, да, скине ще нижче.
О, да. Скине ще нижче.
Тому зазвичай або там вони якось там ламають ситуацію, або їх ламають.
Угу.
Тобто варіанти два: або тебе, або ти. Як би це, ну, звучало так, да, може якось це, але так воно дійсно і є.
Прикро.
Я ж кажу, сам був за багато років свідком таких подій.
Угу.
Ось, і пам'ятаю, як мене свого часу намагались ламати, ось, але з того нічого не вийшло. І тому, якщо попадається якийсь такий, а я тоді був сержантом, от, якщо попадається такий сержант, якого складно зламати, то, блін, це може бути проблема.
Угу.
Тут, да, це може бути проблема.
Це може бути проблема, так.
Ось, і тому це, ну, плюс офіцер має бути трошки психологом, обов'язково.
Не трошки.
Ну, я маю на увазі, що якщо людина окремо не отримувала ці знання, то варто просто взяти книги по психології і просто їх почитати.
Да. <laughs> Я розумію, брате, це. Так.
Бо є розуміння, да, що кожна людина, вона там сама по собі індивідуальна. І у нас є зараз такий момент, що багато мобілізованих, дуже мало контрактників, багато мобілізованих.
Так.
І люди, вони сприймають своє місцеположення тут. Я сюди прийшов воювати, а не служити.
Угу. Так.
Я сам так колись казав, коли ще був солдат.
Угу. Це який рок? 15-й десь був, 16-й?
Ні, це був десь 16-й рік, коли я підписав перший контракт. Ось, і тому я сам так казав, що я тут ненадовго.
<laughs>
9 років. 9 років тому не буває нічого більш постійного, ніж тимчасове.
Щось.
Тому ось, і якщо людина має там якісь там знання або не має їх, то раджу просто почитати книжки психології, щоб мати підхід до кожної людини. Кожна людина, яка, ну, ті люди, які приходять, вони там різного віку, різного соціального статусу були на цивільному житті, мають різні розумові здібності, це також є такий момент.
Це теж кейс.
Да. І задача командира в першу чергу пояснити особовому складу, що це все було там, в цивільному житті.
Угу.
Зараз вони солдати. І, ну, я в своєму колективі я кажу, мені не треба, щоб ви там були ліпшими друзями.
Угу.
Мені не треба, щоб ви там там, братан, такого, бо це заважає роботі, це іноді призводить до фатальних наслідків. Ви маєте бути професіоналами.
Професіоналами.
Да, тобто ви маєте виконувати свою роботу з повагою один до одного. Бо ти маєш розуміти, якщо ти там якось висловлюєшся в бік свого там бойового товариша, або там дозволяєш собі там певні речі і моменти, а ви знаходитесь на бойовому чергуванні, і там, якщо буде у людини якась там злість або якісь там такі моменти, він може погано закінчитись.
Це може погано кінчитися.
Мінімум це там щось пролетіло або контакт там того товариша, який там висловлювався критично або там не дуже добре на іншого товариша, там, не дай Боже, поранили, і той замість того, щоб його витягнути, скаже: да ну, на що воно мені треба, на що мені ризикувати життям.
Угу. Ну да. Угу. Ну да.
Ось, тому обов'язково такі моменти пов'язані з психологією, вивчення, ну, кожної особи свого підрозділу і розуміння, на що ця людина здатна. Потім третій момент – це дисципліна, да, яка має бути в підрозділі, але через призму особистого прикладу.
Обов'язково через цю призму.
Да, тобто ти не можеш собі дозволяти речі, які забороняєш особовому складу.
Так.
Ну, взагалі. Якщо ти кажеш, там, ти маєш ходити там в берцях, а сам той час там, ну, ходиш в тапках, то вибач, ну, як це, це не працює.
Да. Це не працює. Це буде одразу в контри.
Конечно, конечно. І тому зазвичай, я ж кажу, другий момент, от, дивись на мене, там, роби як я.
Роби як я.
Да. Тобто ти маєш, офіцер має повністю весь спектр, починаючи там від того, як військовослужбовець там виглядає, ось, від того, яке в нього екіпіювання. Якщо він не має сам там знань, або те саме, він не має казати, що я не знаю, або чогось не вмію.
Да.
Тобто він має взяти паузу, вивчити це питання, да, і потім донести цю інформацію або надати якісь приклади.
Да. Вивчити питання.
Тобто, ну, це має бути комунікація.
Да. Двостороннє.
Ну і такий ще момент, що людина має бути готова на те, що в деяких випадках, ну, доведеться там застосувати фізичну силу. Тобто, якщо людина фізично слабка, а я бачив таких офіцерів, яких ну, пиздили солдати.
О, Господи.
Да, я, на жаль, бачив, і це якби
Це неправильно.
це неправильно з точки зору, ми ж не, ну, ці ситуації можуть бути різні, але це в першу чергу питання до того офіцера.
Да. Абсолютно згоден. Так, як ти дозволив, довів до цього, да.
Дозволив, довів до цього, і що в тебе за фізична форма, що ти не можеш дати відсіч.
Да.
Ось це також дуже важливий момент, який ну, не варто скидувати з рахунку, що такі ситуації можуть виникати повсякчасно. Ось, і тому, ну, взвод, там, рота – це як музичний інструмент або як зброя, яку треба, ну, більше це зброя.
Угу.
Тобто офіцер стріляє, тобто зброя офіцера – це його люди.
Так.
І тому від того, як ця зброя налаштована, буде відповідний результат.
Одну секунду, давайте зафіксуємо. Ось це прекрасне висловлювання. Зброя офіцера – це його люди. Якщо офіцер десь бігає з пістолетом чи з автоматом і десь щось навалює, то тут два варіанти. Або щось пішло зовсім не так, як хотілося б, або навпаки, щось пішло настільки заєбісь, що не вистачає вогневої міці, і офіцер вже застосовує особисту зброю.
100%. Виникають такі моменти, виникали, коли ну, подібні речі, вони мали місце. Тобто вони мають місце зазвичай, якщо ти там піхотинець, то відповідно командир взводу, то ти знаходишся на взводному опорному пункті. І там ти керуєш боєм. Там ти можеш, окрім того, що але твоя, ну, основні обов'язки – це керувати боєм, розуміти, звідки може підійти противник, от, знати свої засоби вогневого ураження, налаштувати свій особовий склад. Іноді є таке поняття, як мотиваційна піздюліна. Ось, коли людина там може впасти в ступор, ось, а ти маєш іменно йому там казати, що як.
Угу. Да. Популярно.
Да, іноді навіть за шкірку взяти, але ну, примусити працювати. Ось, щоб людина вийшла з цього ступору. Бо ситуація на контакт, реакції бувають різні.
Угу.
От.
Особливо на перші і на ті, коли у людей немає досвіду.
Якщо ви там знаходитесь, там командир там штурмової групи або розвідгрупи, то відповідно, в залежності від того, які стоять завдання, ви відповідно можете працювати. Ну, все залежить від вашого фаху.
Звичайно.
Чим ви займаєтесь під час там бойових дій. І тому, да, тобто це основне, це і зброя, особовий склад. І від того, як він налаштований, відповідно, ми маємо певний результат.
Так.
А в основу цього всього було якраз вкладені всі ті чотири моменти, про які я казав. Це думки. Бо я бачив хлопців, які приїздили там, ну, заряжені, зовні, да, ти бачиш, там все заряджено.
Угу. Ага. Рекси.
Да, ну, блін, думаєш, вау, клас. Але Потім в процесі розмови, в процесі там спілкування, в процесі там спільного побуту, ну, ти розумієш, що це лише просто картинка, а люди таких елементарних речей, там як особиста гігієна, вони не розуміють, або їм це не потрібно. Тобто і це, а якщо ти мешкаєш в колективі або там в замкненому просторі, то це, ну, я розумію, коли там немає можливості, ну, від слова зовсім.
Так. Це критично.
І то ми там на початку, там, коли зустрічали в секторі там противника, там, коли почалася активна фаза, то навіть там під час там, ну, шалених двіжів, там десь їдеш, вискочив з сіряка, грубо кажучи, зупинився в більш-менш безпечному місці, взяв пляшку води, роздягнувся, да, просто пляшкою води.
Обтерся, да, напився.
Це на морозі, там під снігом вообще, але там ти розумієш, що ти там 4-5 днів чи 6 вже не мився, і тому це тобі, ну, це тобі потрібно.
Так. Це
А коли є, наприклад, всі умови для того створені, і людина, хто така люда?
і люди не користуються. Я не знаю.
Не знаю.
<laughs>
І людина цим, ну, нехтує і не користується, ну, це ж питання якраз до того наші думки.
Так.
Ось. Ну, в принципі, якщо брати так по великому рахунку, да, то це отакі основні тези.
Мгм.
Це людина має все своїм прикладом, все своїми знаннями.
Мгм.
Я не кажу, що він там має там лізти вперед, бо його задача більше керувати, він отримав певні знання.
Так, він менеджер.
Кожен має робити свою роботу. І це там є, наприклад, висловлювання деяких там солдатів, типа, о, давай, он там, этот самий. Ну, ти маєш отримати такі знання. Це стосується офіцерів, які, наприклад, ніхуя не знають.
Так.
От тоді можна їм казати, а давай ти туди. От.
<laughs>
От. А коли людина, ну, от, отримала освіту, коли вона розуміє більше, ніж там звичайний солдат, і знає більше, ніж солдат, і може це використовувати, бачить не просто там якусь там маленьку ділянку, да, а бачить там, ну, широку ділянку, де він знає, як себе може повести противник, він знає характеристики зброї, наскільки вона та зброя у нього вражає.
Мгм. Бачить. Да-да. Верхівку айсбергу, да. Так.
Ось, от тоді це дуже цінно. І тоді кожен має виконувати свою роботу.
Мгм.
Стрілець має стріляти, от, влучно, а там мінометник має там,
Так. Проводити розрахунки і накидувати з міномета влучно.
да, а командир має цими процесами керувати, щоб був, ну, максимально ефективний результат.
Результат. Так, абсолютно згоден з тобою, брате.
Ось, але я скажу, це комплексне питання, дуже таке велике, і все, я ж кажу, в першу чергу залежить від людини, від характера.
Угу.
От, ну, от, мабуть, ми зараз всі моменти, так, знаєш, так от відкинемо назад і скажу, що перше – це характер.
Да. Угу.
Бо якщо характера нема, дуже-дуже рідко буває, щоб він той характер в процесі якось з'явився.
З'явився.
Да. Але, як показує практика, ну, Прийшов хлопчина там, да, там зі сталевим стержнем, стрижнем.
Да-да-да.
Все, буде діло. Якщо прийшов і якась там, яка там, я не знаю, там ганчірка, яка там, я не знаю, навіть рукостискання, ти коли з людиною вітаєшся, і коли ти там тиснеш руку, там, ну, не просто там змагання якесь, а просто тиснеш руку, а буває таке, знаєш, як котлета якась м'яка, тобі там руку тут дають, і думаєш, о, блядь, уже якби цей.
Угу. Да. Да-да-да. Желе таке. Не те.
Да, тому, в принципі, по цьому питанню, я ж кажу, у мене якихось думок інакших просто немає.
Угу.
Бо я розумію, як цей механізм працює зсередини. Ось, і пройшовши шлях від солдата там до там командира підрозділу, я просто розумію всі ці моменти, всі ці аспекти з самих там низов.
Угу. Угу.
І в мене зараз там є приклад, коли людина мала отримати звання молодшого сержанта. Ось, і я дуже просив, щоб поїхала в учебку этот самий, та людина і отримала знання.
Угу. Так.
Бо сержант має вміти все. Ось, і тому будь-яке навчання, воно вкрай важливе. Тобто не треба нехтувати тим, що якщо є можливість вчитись, треба завжди вчитись.
Так.
Ось, і тому, ну, лише знання, приклад, характер,
Розуміння.
розуміння ситуації, розуміння, знання там трошки психології. Я не кажу, щоб ви там були там психологом, щоб до вас на прийом люди йшли. Але має бути, ще ви не маєте бути залежним. Тобто є приклади, там, коли там офіцери там беруть в борг у солдат, і це,
О, це абсолютно неприпустимо.
да, панібратство, воно тут також воно не має бути, бо це також, ну, псує роботу.
Чітка субординація.
Субординація, так, я ж кажу, там можуть бути дружні відносини, але от в мене так вийшло, що я поділяю дружні відносини і службові.
Угу.
Іноді це боляче, особливо для підлеглих, бо в мене є головний сержант, іноді це йому дуже, дуже боляче від того, коли такі моменти виникають.
Да.
Бо я можу перемкнутись і, наприклад, розмовляти там дружньо, як товариш, як друг, бо я знаю його багато років. Але якщо стосується там роботи, все, на роботі про роботу.
На роботі про роботу.
І тут вже не важливо, друг чи не друг, тут Головне, я ж кажу, є там певні моменти, відповідно, там ті певні моменти, вони мають бути усунені. І я буду питати як з підлеглого, тобто не як з товариша, а як з підлеглого.
Так.
Тому так, брате.
Дякую, брате. Прекрасна відповідь.
Я сподіваюся, ця інформація, вона, ну, дасть розуміння, да, для молодих офіцерів або просто для офіцерів, які йдуть у військо, які будуть керувати людьми.
Вона важлива.
Ось, бо дрібниць не буває.
Не буває дрібниць.
Не буває.
Особливо тут, коли від таких дрібничок в лапках залежить все.
Да. Залежить, да, не тільки власне життя, а й життя особового складу. А тут є такий момент, що особовий склад, ну, це найголовніше. І також була ситуація, коли там каже, там, ми там посмажили м'ясо, там пан офіцер, там, ідіть там этот самий, за перший.
Угу. Їжте.
Я говорю, спочатку солдати, да, потім я.
Так.
Або всі разом, якщо є така можливість, але не так, що там, типу, ти пішов, там, якийсь там тебе привілей. Це так не працює. Звісно, це було сказано з повагою, але це, ну, я так не можу.
Так, це дуже правильно. Це ідеальна рольова модель поведінки офіцера, лідера. Спочатку підлеглі, потім я. I will always place their needs above mine. Like, я завжди буду ставити їх потреби вище за мої.
100%.
Тому що в мене, навіть якщо я лідер, в мене трошки більше свободи, в мене трошки більше вільного, не те щоб часу, можливостей.
Так. Можливостей.
Так.
Да, можливостей на пересування, можливості для вирішення якихось питань. А у солдата здебільшого цього немає. І він має там, грубо кажучи, бути ситим, має бути інформаційно обізнаним, ось, і має бути в більш-менш гарному гуморі.
Угу. Так. Yep. Мораль тримати.
Тобто, а це все важливі складові, тобто,
З самого поняття лідерство.
так, 100%, правда. Так і є.
Дякую тобі, брате. Дякую, дякую, дякую.
А за що? Звертайтеся. <laughs>
Обов'язково. <laughs>